Ось є американські вчені, які завжди щось досліджують. І цього разу вони досліджували, яка ідеальна різниця у віці між подружжям. І кажуть, що вона має становити один рік. Начебто тоді ризик розлучення складає лише жалюгідних три відсотка. Проте голлівудські актори цю теорію готові заперечити, і багато з них, хто живе в довгому і щасливому шлюбі з дружинами набагато старшими за себе.
А Бриджит, Бриджит Ба, е, е, Макрон, Бриджит Макрон, вона ж набагато старша, правильно, за, за Макрон.
Ну, наприклад, наприклад, Х'ю Джекман, він молодший за свою дружину на тринадцять років.
Хоч, а, точно, да, да.
У зіркової парочки Арон Тейлор Джонсон та Сем Тейлор Джонсон різниця у віці становить двадцять чотири роки.
Дай, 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 я виправлюсь, тому що ми ж про Голлівуд говорили, а я про політику чогось. Е, фантастична парочка, одна із моїх найулюбленіших, Курт Рассел і Голді Хоун. А вони зустрілися, коли йому було шістнадцять, а їй було двадцять років. Хоча мені здається, що така різниця, коли йому шістнадцять, їй двадцять, Бог його знає. Вони, головне, що вони досі разом.
Досі разом, і давайте про ось такі приклади більше подивимося у нашому сюжеті.
Коли справа стосується кохання, вік не має значення. Для зірок Голлівуду шлюби, коли їхня половинка молодша за ціле десятиліття, іноді і не на одне, звична справа. Але іноді, коли актор знаходить собі старшу дружину, у декого виникає здивування. Напевно, це єдиний випадок, коли зірка хотіла приховати не історію зі свого минулого, а цифри у паспорті. Г'ю Джекман та Дебора Лі Фернес – це одна з найзнаменитіших пар, де дружина суттєво старша за чоловіка. Між ними аж тринадцять років різниці у віці. Незважаючи на це, пара пробула разом чверть століття. Зустрілися вони у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на знімальному майданчику австралійського серіалу «Кореллі». Тоді ще нікому невідомий двадцятишестирічний актор зіграв засудженого колонії, у якого почався роман із психологом, який його відвідував. Лікаря зіграла тридцятидев'ятирічна Дебора Лі. На той момент вона вважалась вже визнаною зіркою в Австралії. В одному з інтерв'ю Г'ю Джекман зізнався, що коли зустрів Дебору Лі, у ту ж мить зрозумів, що хоче на ній одружитися, а з кожним днем їхнє кохання ставало глибшим і сильнішим. Г'ю Джекман розповідав, що спочатку дуже соромився зізнатися у своїх почуттях. Щоб зустрітися у неробочій обстановці, Джекману довелося влаштувати вечірку і запросити, окрім Дебори, ще двадцять гостей. Трохи пригубивши і набравшись хоробрості, він освідчився їй у коханні. Деборі сподобався цей симпатичний талановитий хлопець. Від нього віяло чоловічою силою та впевненістю.
Але після досвіду минулих стосунків із чоловіком молодшим за себе вона боялася знов помилитися з вибором. Проте незабаром сумніви розвіялися, Г'ю виявився тим, на кого вона чекала все життя. Роман, що почався на знімальному майданчику, з легкістю перейшов у реальність. За рік пара зіграла весілля. Джекман зізнавався журналістам, що вони з дружиною мріяли мати дітей, але природа розпорядилася по-іншому, тому згодом всиновили хлопчика та дівчинку. Дебора Лі підтримала захоплення чоловіка театром та телебаченням. Саме вона, покладаючись на власне творче чуття, порадила йому спробувати свої сили у великому кіно. Заради нього покинула успішну кар'єру в Австралії і відлетіла з Г'ю до Голлівуду. І, до речі, він ніколи не замовчує, що в його успіхах величезна заслуга коханої Дебори Лі. Незважаючи ні на що, вони залишилися разом надовго, любили і підтримували один одного. Аарон Тейлор Джонсон та Сем Тейлор Джонсон. У цієї парочки різниця у віці двадцять чотири роки. Багато хто засуджував молодого актора, мовляв, одружився тільки заради того, щоб просунути свою кар'єру за рахунок дружини. Британський актор відомий за ролями у таких фільмах, як «Ілюзіоніст» або «Месники Ера Альтрона» та режисерка Сем Тейлор Вуд познайомилися на знімальному майданчику у дві тисячі дев'ятому році. Йому тоді було вісімнадцять років, а їй сорок два. Саманта готувалася до зйомок фільму «Стати Джоном Ленноном» і в цей же час розлучилася з чоловіком, від якого народила двох дочок. Аарон був одним із кандидатів на головну роль у цьому фільмі. Він мав обмежений графік, оскільки знімався у двох кінокартинах. Сем після розлучення з чоловіком збиралася з'їжджати з їхнього спільного будинку. І саме цього дня Аарон виявився вільним і пішов на прослуховування до режисерки додому. Коли Сем побачила цього молодика, то відразу зрозуміла, що знайшла актора на головну роль. Тоді вона ще не підозрювала, що насправді знайшла свого майбутнього чоловіка. Різниця у віці двадцять чотири роки не завадила їм закохатися один в одного, а от їхнє оточення та публіка не одразу сприйняли ці стосунки серйозно. Багато хто вважав, що Аарон за рахунок неї намагався досягти висот у кіно. Але Аарону було начхати, що говорять навколо. Він зробив Сем пропозицію. Про заручини було оголошено на прем'єрі фільму «Стати Джоном Ленноном». Вже через місяць стосунків Саманта була вагітна. Коли народилася дитина, Ааронові виповнилося двадцять років. Приблизно через півтора роки народилася друга дочка Ромі Геро. У червні дві тисячі дванадцятого року, вже після народження двох дітей, відбулося весілля. Також молодята вирішили змінити свої прізвища на Тейлор Джонсон. Пара й досі разом, так само палко кохають один одного і не звертають уваги на критику оточуючих. І так, Сем, яка отримала ще більше визнання після її режисерської роботи над фільмом «п'ятдесят відтінків сірого», продовжує знімати чоловіка у своїх кінострічках та музичних кліпах.
Голді Хоун та Курт Рассел – одна з найміцніших пар у Голлівуді. Незважаючи на різницю у віці, їхнє кохання зародилося на знімальному майданчику і триває вже майже сорок років. Вони зустрілися, коли Курту було шістнадцять років, а Голді двадцять один. На знімальному майданчику фільму «Один єдиний справді оригінальний сімейний оркестр» Рассел і Хоун були акторами-початківцями, з тією лише різницею, що Голді на п'ять років старша за Курта. Звісно ж, вона, юна дівчина, зовсім не звертала уваги на школяра, але запам'ятала його привабливим та талановитим хлопцем. Вдруге, актори вже у статусі справжніх голлівудських зірок зустрілися лише за сімнадцять років. Їх обох запросили взяти участь у пробах на ролі у фільмі «Змінювання». Тоді повторне знайомство почалося з компліменту Курта фігурі Голді. Хоун відповіла «дякую». Саме тоді обидва відразу зрозуміли, що між ними може виникнути щось більше, ніж симпатія. Їй вже було тридцять дев'ять років, вона встигла двічі розлучитися і виховувала двох дітей – доньку Кейт, яку ми знаємо сьогодні як акторку Кейт Гадсон, та сина Олівера. Курт теж був розлучений і жив із сином Бостоном. Перші кроки назустріч новим відносинам зробив Курт, запропонувавши партнерці порепетирувати з ним танець для фільму у вільний від роботи час. З того моменту вони жодного разу не розлучалися.